Всім привіт! Мене звати Ангеліна, і я є випускницею філологічного факультету Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка. І хочу вам сказати, що з першого курсу е, на цьому факультеті у нас були пари з фонетики. Так, це були круті пари з класним викладачем, дуже, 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 дуже захоплююче. Ще у нас була друга е, мова, тобто це була німецька, так. І на вибір була ще іспанська. Так, ми вибрали іспанську. Е, це була, я вам скажу, легша для мене мова з, з їх трьох, але німецька виявилась найскладнішою. Е, все ж таки на першому курсі, після першого, так, я вам скажу, да, після першого курсу я почала е, потрошку так брати репетиторство, тобто набирати учнів, так, проводити заняття офлайн або онлайн, індивідуально або в групах. Мені це подобалось, це було не так то й важко, і був якийсь підробіток, наче, так. Потім, після повномасштабного вторгнення, це був вже третій курс, я дистанційно навчалася, і мені запропонували в Німеччині попрацювати перекладачем в еміграційній установі. Тобто я мала перекладати, допомагати українцям робити тимчасові проживання. Це було круто тим, що я застосовувала свої вже здобуті, да, навички, знання з німецької мови. Я практикувала якомога е, краще, краще і краще її. Тобто це був дуже е, цінний для мене досвід. Так, я там познайомилась з дуже е, класними людьми. Але все ж таки мені там було не дуже, і я повернулася назад в Україну і переїхала в інше місто, це місто Ірпінь. Тут я влаштувалася на е, вчителя е, англійської та німецької мови в приватній школі Planetaclub. Е, це класна школа, я викладаю е, і офлайн, і онлайн. Мені дуже подобається, бо е, це якби моя спеціальність, я кайфую від цього, дуже класно. І е, все ж е, мене діти обожнюють, я дітей обожнюю, так. І в мене є ще одна е, інша робота. Тобто е, я працюю і головою, і своїм, як би мовити сказати, і душею, так. Тобто я приходжу, відпочиваю там головою, а тут відпочиваю тілом. Тобто інша робота в мене пов'язана теж з дітьми. І е, я є тренером зі стретчингу та ще й і тренером з акробатики. Так, там теж є діти. Е, і вони мене дуже люблять, як я їх теж. Тому е, Мене пов'язало життя, можна сказати, з дітьми, з творчістю, зі знаннями, з мовами. Я дуже вдячна те, що я вступила саме на цей факультет, тому це було, як би мовити, нелегко, але це було круто.